Благословенні і скрепні російські окупанти знищили вщент або пошкодили в Україні уже 630 релігійних споруд, і це щонайменше.
А священнослужителі стають жертвами агресії незалежно від конфесії. Тих, хто не йде на співпрацю із ворогом, їх катують і вбивають. Храми росіяни або ж перетворюють на смітники чи свої казарми, або руйнують.
Про наругу озброєних російських скріпоносців над вірою. Анна Брикова.
Ребята, больше нет Преображенского собора города Одессы.
Знищений вівтар і понівечений храм. Ці кадри літом вразили не лише українців. А от вибухи лунають просто під час служби, шматуючи церкву в Києві. На деокупованих територіях храми понівечені у більшості. Ось вщент зруйноване село Благодатне на Донеччині.
Православний руський мір зі своїми скрепами не пощадив навіть церкву.
Як і мечети, у Сєвєродонецьку ісламський центр росіяни знищили касетними снарядами, розбили і мечеть у Бахмуті.
ولله جنود السماوات والأرض.
І навіть Святогірської лаври, відомої неоднозначним ставленням її священників до війни.
Георгіївський скит Святогорської Успенської лаври Московського патріархату. Ось на що він перетворився.
Загалом за час Великої війни російська армія пошкодила або знищила близько 630 релігійних споруд різних конфесій – церкви, синагоги, мечеті, молитовні будинки і освітні заклади духовенства. Найбільше на Донеччині, Луганщині і Херсонщині. Постраждали під час окупації у лютому-березні 22-го і храми на Київщині.
24 березня на територію семінарії вторглося принаймні 10, можливо, до 15 російських солдат, які декілька днів, 2-3 дні залишалися на території семінарії. За цей час вони пошкодили багато вікон, повибивали двері і також пограбували семінарію. Мушу засвідчити акт вандалізму, зокрема використання нашої каплиці як туалету.
Не пошкодували церкву 19 століття.
Нема в Заворичах церкви вже.
І кількість зруйнованих храмів лише зростає, адже бойові дії та обстріли тривають. Крім того, від рук росіян страждають і священники, особливо ті, хто не пішов на співпрацю з ворогом. Про це релігійники Херсонщини свідчили Інституту релігійної свободи.
Спецназ приймав мене на території церкви, ударив голову з наручниками ззаді, мішком на голову. Так я був викрадений.
Відкриті погрози, шантаж, звинувачення в таких дивних речах. Ми являємося американськими шпіонами. Чи це православний храм, чи це католицький храм, чи це дім молитви. Всі будівлі однаково попадали під обстріли.
І потрапляють досі, адже прикриваючись химерними гаслами денацифікації, демілітаризації і навіть десатанізації, росіяни і намагаються силою насадити руський мір. І виправдовує все це Російська православна церква. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.